Ми з колегою, з подругою вирішили спробувати щось створити для наших діток. І почали ми це з майстер-класів. Нам потрібна елементарно, да, ми хотіли б замінити мебель, да, бо вона, вона незручна для дітей. Дякуючи вам, ми розширили свій простір, покращили його.
Для нас розширення стало таким сюрпризом. Сталося так, що звільнився цей кабінет, і наш орендатор повністю нам віддав це все приміщення.
Все, що ви бачите в цьому приміщенні, <laughs> да, це придбані за кошти гранту. Кількість дітей збільшилася, набагато збільшилася. І якби ще було на сорок вісім годин в добі, взагалі було б супер.